Насправді це дуже радісна мить, тому що фактично від самого формування державної політики ми переходимо у реалізацію фактичних прикладів, фактичних проєктів, як ветеранська політика може реалізовуватись і набувати дійсно результату. На базі авіаційного університету, Національного авіаційного університету, сьогодні відкриваємо центр розвитку. І для нас це важливо тим, що це не тільки формат для навчання, це також формат для діалогу, це місце, куди потенційно можуть звертатися ветерани для того, щоб набувати цивільних професій, для того, щоб свій військовий досвід вони могли використати за профілем і далі, і не забувати цю сторінку свого життя, а далі користуватись нею і допомагати як побратимам, так і ставати самим важливими людьми, які насправді перейшли цей крок і стали у цивільне життя.
Всіх наших захисників, які будуть приходити, я надіюся, що в кратчайші сроки це закінчиться все, ми будемо їх підтримувати і психологічно. У нас є і центр психологічної підтримки. Ми будемо їх орієнтувати, хто, ну, в залежності, як себе почуває, як, ну, куди людина більш направлена.
Насправді авіаційний виступив з ініціативою відкрити такий центр саме на базі їх університету, на базі авіаційного університету, тому що вони мають відповідний як і фах, так і профіль авіаційний. І якраз хлопці, які повертаються, або дівчата, які мають певний бойовий досвід, але, на жаль, не можуть повернутися за певних причин травмування або там інших причин, вони фактично можуть цей бойовий досвід разом поєднати і перепрофілюватися за іншим профілем, да, тому що можливість є, бажання зазвичай теж є, і якраз оця підтримка один одному, можливість реалізувати себе в іншому, і для того, щоб не забути ці рік, 2 роки, в залежності від того, скільки хто був на фронті, разом закласти цей бойовий досвід, вкласти один одним в якусь одну загальну концепцію і вже безпосередньо далі продовжувати, можливо, іншим шляхом, але боронити державу. Бо, звісно, розуміємо, що запит є, попит є, і для хлопців, і для дівчат це важливо допомагати, продовжувати підтримувати побратимів. Тому це якраз варіант для переходу від військової служби до цивільного життя, знаходження себе в нових цивільних професіях і подальша реінтеграція в суспільство.
Ну, ми працюємо з всіма міністерствами, не тільки профільними. Тому, ну, коли ми узнали, що готується такий проєкт, от така ініціатива, от, ми зразу ж звернулися до міністерства з пропозицією підтримати. От, у нас в університеті, ну, великий, потужний університет. Це більш класичний вже університет, хоч і авіаційного напряму. Да? От, тому у нас є і викладацький склад, і всі можливості зробити це, підтримати цей проєкт. У нас дуже розвита кібербезпека, айтішної спеціальності. А зараз в цьому році дуже багато ну, набір на авіаційні спеціальності. Це для нас було новістю. От, тому ну, все є для того, немає такого напряму, ну, <laughs> може, фармацевтика, ну, ми теж її зараз будемо відкривати.